У межах національного проєкту «Пліч-опліч до відновлення. Згуртовані громади» Коростень допомагає Шевченківській громаді, що на Миколаївщині. Шевченківська сільська громада – одна з найбільш постраждалих від ворожих обстрілів. На сьогодні вона має близько 2000 пошкоджених та зруйнованих об'єктів. Цими днями Коростень вантажив будівельні матеріали партнерській громаді для відновлення об'єктів. Силами комунальних підприємств за підтримки міського бюджету підприємців нашої громади передали цвяхи, пиломатеріали, рубіроїд, металопрофіль на ремонт дахів та інший будівельний матеріал, необхідний для відбудови.
В рамках ініціативи, державної ініціативи громади, які не були окуповані, закріплені, ну, умовно закріплені, але нам рекомендовано було підтримати саме Шевченківську громаду, з якою ми підписали меморандум про нашу співпрацю. І сьогодні вже керівництво Шевченківської громади приїжджало до міста Коростеня. Ми вже відвідували цю громаду в рамках організованої обласною військовою адміністрацією поїздки. Тобто вже такі перші знайомства відбувалися, а це вже практичні кроки, які ми реалізовуємо. Крім цих будівельних матеріалів, вже прийнято рішення Коростенської міської ради, що до передачі їм автобуса. Ну, він, правда, вже доволі таки старенький, але вони і раді тому, що ми знайшли таку можливість передати цей транспортний засіб.
Державна ініціатива «Пліч-опліч до відновлення. Згуртовані громади» спрямована на посилення співпраці між прифронтовими громадами та тиловими партнерами, щоб забезпечити комплексну підтримку від гуманітарної допомоги до економічного розвитку. Коростень і надалі допомагатиме Шевченківській громаді та буде підтримувати своїх партнерів у нелегкі часи.